Всім привіт! Ну, ось випробовую плавильню для парафіну. От, як я казав, на буржуйці. Буржуйка ця в мене на каналі є. Кому цікаво, може подивитися. Ось так гріємо. Там полум'я проскакує. От. Ну, плавиться парафін, водяна рубашка, водичка. Водички, до речі, думав літрів п'ятнадцять получиться, получилося тридцять літрів. Ну, з попереднього відео я там огляд робив, значить, що додав ручки, тому що тяжко подимати. Сюди поставив такого от крана, щоб лилося. Ну і зробив вже кран для сліва води, щоб не підіймати. Тут сорок кілограмів, мабуть, получиться цієї всієї плавильні. От, тобто так, ще доудосконалив, але що треба ще зробити? Потрібно повністю взяти мінвату і утеплити, тому що площа багата, велика, дуже довго гріється. Значить, один такий недолік. На час, який я бачу, це вона довго гріється, ну, температура десь така плюс два, ну, може плюс один, вітер на вулиці дуже її вистужує. От, і тому потрібно її утеплити, щоб менше вона вистивала. Ну, а так, в принципі, одну партію залив, да, получається нормально. Так що, кому цікаво, можете робити таку штуку. Розмір є на попередньому відео. Все, всім дякую.